Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про те, що закінчується пора року зима, і незабаром наступить більш очікувана також пора року весна. Про ознаки ранньої весни. Послухайте віршик. Ось іде до нас весна. Все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, дітки вибігають, та на луках вже стрибають. Давайте з вами пограємо в таку цікаву гру, яка називається, подивіться сюди, «Що буває навесні?». Ось, наприклад, навесні тане сніг і утворюються струмки. Іде лідохід, коли на річках та озерах кришиться лід та тане у воді. Навесні розтають сніговики. Що ще може бути навесні? З приходом весни повертаються з вирію птахи. Утворюються навесні що? Струмки, дітки запускають кораблики. Сонечко піднімається вище і світить, і стає тепліше. Це ознаки ранньої весни. А ще навесні з'являються з-під снігу перші весняні квіти, проліски. Виходить зелена травичка. Ось, дітки, на деревах з'являються перші бруньки. На деревах прокидаються з приходом зими тварини. Вилазить із свого барлогу ведмідь, прокидається їжачок та комахи. З приходом весни стає тепліше, і вся природа оживає після зимового сну. А зараз ми з вами, дітки, подивимось цікаве відео про ознаки ранньої весни.
Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли ж це буває? Так, малята, з приходом весни. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі? А що пнеться з-під листа, то травичка вираста. А над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Гуляючи з батьками на вулиці, малята, зверніть увагу на калюжки, на струмочки, попускайте в них кораблики паперові. Та розгляньте з матусею перші весняні квіти.
Малята, про що ми сьогодні говорили з вами на занятті? Давайте закріпимо про ознаки весни ранньої. Подивіться ще на картинку. Сонечко піднімається вище, дерева прокидаються від зимового сну, на них з'являються бруньки. Починає танути що? Сніг, так, утворюючи калюжки, та ось такі довгі струмочки, які біжать і впадають в озера та річки. Пробивається з-під снігу перша травичка та перші весняні квіти. Повертаються на рідну землю птахи із далекого вирію. Сонце ще вище піднімається і стає з кожним днем все тепліше та тепліше. Малята, я буду чекати на ваші цікаві відповіді. До нових зустрічей, до побачення!